Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть вираз на множники і 4 варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. У нас різниця кубів двох виразів. Перший вираз – це у нас різниця b і 2, другий вираз b. Застосуємо формулу різниця кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І тепер зводимо подібні доданки, b відняти b – це 0, залишається мінус 2, підносимо до квадрата, це буде b квадрат, відняти 4b, додати 4, множимо на b, відняти b, додати, плюс стоїть, додати b квадрат, відняти 2b. І додати b квадрат переписали. І тепер в дужках зводимо подібні доданки. B квадрат, додати b квадрат, додати b квадрат. Маємо 3b квадрат. Мінус 4b і мінус 2b, мінус 6b. І залишається додати 4. Отримали добуток мінус 2 на вираз 3b квадрат, відняти 6b, додати 4. І це варіант, у нас варіант відповіді мінус 2 на 3b квадрат, мінус 6b додати 4. Це варіант відповіді В. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника Математика 7 виконано.